Капсула часу. Така LG-шка височенька. Я її робив 10 років тому. У неї був згорений компресор. Значить, що ми зараз? Я розрізав, знайшов проблему в компресорі і устранив. Зараз ми подивимося, що у нас сталося. У нас зараз, походу, утечка фреона. Ну, ми зараз розберемо, подивимося, в якому стані через 10 років компресор. Як ви бачите, компресор живий, все ціле. Золотник трохи жирний, але ми зараз його поправимо, подивимося. Всім дякую.